Історія розвитку гри баскетбол. Баскетбол від англійського basket – кошик, ball – м'яч – спортивна гра з м'ячем, що створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році викладачем навчального центру Християнської асоціації молоді у Спрингфілді, штат Массачусетс, США, Джеймсом Нейсмітом. Для того, щоб пожвавити уроки гімнастики, він запропонував вісімнадцяти студентам поєднатися у дві команди і намагатися закинути м'яч у кошик з-під персиків. На малюнку зображено перший баскетбольний зал, коледж молоді Спрінгфілд. Кошик для персиків кріплений до балкона. Сторож Стебінс повинен був чергувати з драбиною для того, щоб витягувати закинуті м'ячі, але у першій грі це не вдалося зробити жодному гравцеві. Незважаючи на це, гра набула великої популярності. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році надруковано перші правила баскетболу. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році створена перша національна баскетбольна ліга. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році створена перша баскетбольна команда у великому місті, яка відома зараз як Бостон Селтікс. У червні тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Женеві, Швейцарія, була створена Міжнародна федерація баскетболу ФІБА. Там же у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році відбувся перший чемпіонат Європи, переможцем якого стала збірна команда Латвії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відбувся перший європейський жіночий баскетбольний чемпіонат, переможець – збірна команда Італії. Чемпіонати світу серед чоловічих збірних команд проводяться з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Першими чемпіонами світу стали аргентинці. Жіночих із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року перші чемпіонки світу – збірна команда США. На Олімпіадах тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот тридцять другого років було проведено показові виступи з баскетболу за участі американських спортсменів. Олімпійський дебют баскетболу відбувся у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Переможцем стала збірна команда США, яка перемогла потім шістдесят три матчі поспіль аж до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли вперше у фіналі поступилися збірній команді ес ес ер. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до участі в іграх були допущені спортсмени-професіонали. До складу збірної команди США, яка одразу отримала назву Dream Team – команда мрії, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році увійшли Джордан, Бьорд, Джонсон, Барклі та інші суперзірки ен бе а. Ця команда стала переможницею олімпійського турніру. У всіх восьми матчах вони набирали понад сто очок, а її тренер Делі жодного разу не скористався тайм-аутом.